Наталя крутилася на кухні, готувала обід, коли у віконце постукали. Жінка глянула на вулицю і побачила біля ганку Федора, залицяльника її молодшої сестри Тетяни. Вона кивнула йому, і хлопець легко вбіг по сходинках ганку в сіни, а потім прийшов на кухню. Він, озираючись, привітався з Наталею. «А що, Сергій на обід не приїхав ще? Одна тут пораєшся?» Запитав він ніби між іншим про Наталчиного чоловіка. «Ні, він цей тиждень далеко їде, обідають в полі. А що, хотів його бачити, може, щось передати?» – поцікавилася Наталя. «Та ні, я так, з тобою поговорити зайшов. Справа така. У Тані скоро день народження. Може, підкажеш, який подарунок їй купити? Я от не знаю». «Ой, який подарунок? Та сам думай. Дівка на виданні, обручка – це найбажаніший подарунок дівчині», – сміливо сказала Наталя, дивлячись хлопцеві прямо в очі і посміхаючись. Федір скривився в удаваній посмішці і зіщулився. Він присів на табурет і задивився на Наталю. «Чесно кажучи, у нас ще до цього справа не дійшла», – промимрив він. «Тобто, ні, вона дівчина гарна, скромна, красива, як і ти». Федя дивився на Наталю, і очі його ставали немов масляні. Наталя здивовано зловила на собі його погляд і зніяковіла, а він, осмілившись від її замішання, встав і наблизився. «Я, чесно кажучи, не через неї до тебе зайшов. Розумієш?» – сказав хлопець, простягаючи руки. Наталя вивернулася від нього, зазирнула до кімнати і крикнула. «Доню, піди но курочкам дай чашку з зерном. Ось, і приходь потім». Дівчинка років семи вийшла з кімнати, кивнула нежданному гостю і, взявши чашку, пішла на двір. «Значить так», – почала Наталя, і гнівний погляд її не віщував нічого доброго. «Ах ти хитрюга! Ти що, переплутав щось? Ти куди це прийшов? А те, що я заміжня, це нічого? Бідна моя Таня, отже ж зв'язалася, ще й закохалася в тебе, мабуть. Так от, по-перше, ніколи не приходь сюди, ти зрозумів? По-друге, щоб із Танею я тебе більше не бачила. Такі залицяльники нам не потрібні. Геть звідси. Наталя відкрила двері і виставила його в сіни. Федір почервонів від злості. Не чекав він від молодої, красивої і ніжної жінки такого звернення. На ганку він прокричав. «От ви є із сестричкою обидві дурепи, суворого виховання і моральної поведінки, білі ворони, показують із себе, та дуже треба, і кращих бачив».
Він вибіг з двору і зник, а Наталя сіла за стіл і заплакала. Від образи за себе і за сестру. А вона дочекалася дочку і, непомітно змахнувши сльозу, сказала: «Я зараз прийду, тільки до тітки Тані забіжу в бухгалтерію. Я швидко». Накинувши на голову хустку, Наталя пішла до сільради. Йти було близько, хвилин п'ять. Підійшовши до виходу в будівлю, до входу в будівлю, Наталя в задумі зупинилася. Сторож Іван Петрович, побачивши її, посміхнувся і запитав: «До сестрички, мабуть? Проходь. Привіт, а вона у себе на обід не йшла?» – запитала Наталя, боячись вже зустрічі із сестрою. «Тут вони усі, уже прийшли з обіду, працюють. А, ну так я потім зайду. Нехай працюють, дядько Іван, я потім». Наталя розвернулась і тихо побрела додому. Що сказати сестрі, вона не знала. А раптом Таня любить Федька. Може, вона все йому пробачить? І що там між ними? Ну, не при людях такі розмови ведуться. Там же зрозуміють всі. Ні, з опалу можна нічого поки поговорити. Наталя повернулася додому. Продовжила клопотання на кухні, але думки про Таню не йшли у неї з голови. Не хотіла вона лихої долі сестричці. Не сказати нічого? Ну, вона потім все одно дізнається. Сам же ж каже, по злобі або при першій сварці. Наталя читала доньці книжку, коли в будинок зайшла Тетяна. Вона поцілувала племінницю, потім Наталю, і вони сіли за стіл. Чого приходила, поцікавилася Таня. Мені сторож сказав. Так, а який торт тобі готувати на день народження? Замовляй. На скільки людей і з чим? Відзначати в бухгалтерії будете? Я заздалегідь зроблю. І подарунок від мене відповідно. Як, до речі, у тебе там з Федьком? Що він дарувати буде, не знаєш? Тетяна знизила плечима. Так, торт можеш приготувати, а решту я сама наготую. А Федя? Та ну його. Не чекаю я від нього подарунків. День прийде, два ні. Чи то хлопець він мій, чи ні, незрозуміло. Мутний він якийсь. Ти ж знаєш, що я люблю чесність і відвертість в усьому. А чому ти питаєш? Таня здивовано подивилася на сестру. Заміж тобі пора. Шукай чоловіка надійного, щоб любив по-справжньому. Не пара він тобі, я думаю. Якийсь слизький тип. Зайшов ось сьогодні і сальними очима на мене вирячився. Виставила я його, звичайно. Добре, що чоловік не знає, а то що б подумав. Не знала, як і сказати тобі. А й не сказати теж не можна. Женити його геть.
Таня почервоніла і схилила голову. Вона мовчала деякий час, потім зітхнула і махнула рукою. Добре ще, що від тебе дізналася. А то б інша жінка по всьому селищу рознесла. Було б мені сорому за мого хлопця. Все вірно. Думаю, що він і не прийде більше. А й добре. Без зайвих пояснень і непотрібних слів. Таня встала і повільно пішла з хати. Наталя наздогнала її і, обійнявши, прошепотіла. Мила ти моя, не сумуй, така красуня знайде тебе твоє щастя. Я вірю. Але від таких тримайся подалі. Ну, але хто ж знав? Сестри зітхнули. Таня посміхнулася і немов прояснилася. Гаразд, бувай, скоро чоловік твій повернеться. Зустрічай, вечерю накривай, а я додому. Меню свого свята продумувати буду. І ви перші мої запрошені і найбажаніші. Я вас чекатиму.